Вітаю! Вже майже добу українці слідкують, живий Кадиров чи ні. Таке відчуття, що від цього залежить майбутнє кожного українця. Але це не важливо. Не важливо, що з Кадировим. В будь-якому випадку, хто його замінить, ми майже розуміємо. Якщо його замінять, нічого не зміниться. І чому не так важливо слідкувати за процесами в Чечні, як важливо слідкувати за процесами в Москві? Зараз я все це поясню. Перше, коли з'явилася інформація про те, що Кадирову зле, ніхто не здивувався. Кадирову останній час дійсно було погано, і всі це бачили. Він погано виглядав, погано говорив, йому було дуже важко. І, скоріш за все, він дійсно отруєний. Хто отруїв, для чого, незрозуміло, і це теж не дуже важливо. Але те, що після Пригожина Кадиров буде наступний, розуміли всі. По багатьох причинах. Головна причина – у Кадирова є армія, яка керується саме ним. Більше того, вони орієнтовані на нього. Це армія, яка готова воювати з цивільним населенням. А це дуже важливо для Росії. Ну, наприклад, якщо ми будемо бачити якісь протести, вуличні великі протести, то не факт, що, наприклад, та ж сама Таманська дивізія або, наприклад, дивізія Дзержинського погодиться стріляти по пересічним росіянам. А кадирівці не тільки погодяться, а й зроблять це з задоволенням. Окрема історія – це те, що ця армія фактично не підкоряється нікому, окрім Кадирова. І це дуже дратує ФСБ. ФСБ, яке вкрай поганих стосунках з Кадировим і його кланом. Так от, ця армія є великою небезпекою для російського уряду. Так, вони можуть виконувати накази, але виконувати вони можуть накази того, хто дасть, а дає накази саме Кадиров. І Кадирова можуть бути різні накази. Так зрозуміли після Пригожина. Так, Пригожин зі своїм заколотом, який закінчиться за 200 кілометрів до Москви, потужно налякав Кремль. І зараз, розуміючи, що треба якось ці приватні армії прикривати, так само будуть прикривати і Кадирова. Тому з Кадировим все зрозуміло. Дуже скоро його не стане. Але хто прийде замість Кадирова? І тут українці почали: о, як тільки Кадирова не буде, зразу почнеться в Чечні такі заколоти, протистояння, війна. Друзі, так можуть говорити тільки ті, хто не знає, що відбувається в Чечні. Так, там є великі кількості людей, які не задоволені Кадировим, але вони мовчать і будуть мовчати, і мовчати будуть після того, як зміниться ця влада. Поясню чому. Чечня – це концтабір. Великий концтабір без парканів, але концтабір. Неважливо, хто керує цим концтабором. Взагалі. Важливо, що він знищив всю опозицію, він знищив всіх тих, хто мав бути його опонентами, і він знищив, фізично знищив Кадиров всіх тих, хто може прийти йому на заміну. Його тейп фактично головує в Чечні, і це дуже важливо для того, щоб розуміти процеси, які будуть там. Далі, Кремль, скоріш за все, буде обирати між двома – Даудовим та Делімхановим. Або навпаки, Делімхановим і Даудовим. Але Делімханова є великі проблеми. Він отримав поранення, він скалічений, і він надто близький до Кадирова. Даудов теж близький, але до нього є деякі підходи. Так от, найцікавіше в цій історії, що зараз Кремль думає, кого ж з цих двох обрати. А обере, може, взагалі третього. Дехто написав, от можуть призначити Суровікіна. Ні, Суровікіна не можуть призначити, але думка дуже вірна. Саме призначання генерал-губернаторів на Кавказ – це була стара давнішня традиція Російської імперії. Так показують, по-перше, що знов підкорили Чечню, приборкали її, так ставлять свого на посаду і так перехвачують контроль за тими військами, які лякають сьогодні, або не лякають, а викликають насторогу у Кремлі. Хоча інформація є, що лякають, тому що, ну, коли це проти протестувальників війська виходять, це одне, а коли проти Путіна, це не подобається в Кремлі взагалі. А от те, що у цих військ є і важка зброя, і всі можливості, це розуміють. Так от, обирати будуть когось серед них. І не дуже важливо, хто з них прийде на яку посаду. Важливо інше, що Кремль хоче контролювати і далі Чечню, так само, як і раніше, засипати її грошима і мати, ну, таких, знаєте, великий натовп башибузуків, якими можна когось лякати. Але є цікава історія. Кадирівські дуже непогано, посіпаки Кадирова дуже непогано зараз засіли в Москві. От там буде переділ, там буде великий переділ, там будуть ФСБшники намагатися їх вичавити, тому що вони не дратують. Вони забирають ті гроші, які можуть забирати працівники ФСБ. А гроші в Росії – це надто велична цінність. А більше того, це щось, те, на чому ґрунтується вся російська держава. Церква, влада і все інше. Гроші стоять на чолі всього. Тому в ім'я грошей з Москви їх будуть намагатися вичити. Все інше залишиться так само. Єдине, що ми побачимо, як змінюються люди на посадах. Ну, наприклад, ми побачимо, що Данон очолює вже не родич Кадирова, що донька Кадирова не є вже міністром культури, що, ну і так далі. Ми все це будемо бачити. Діти, племінники, родичі, вони всі тихесенько підуть з своїх посад, перейдуть в Москву, перейдуть в Пітер, в Єкатеринбург, ще кудись, в Арабські Емірати, переїдуть, грошей вистачає. А далі ми побачимо, що йде такий потужний переділ ще й майна. Так буде дійсно. Тому що так завжди відбувається, коли змінюється влада в Росії, неважливо, хто був наступником, але він забирає все, що є. До речі, так не тільки в Росії, так завжди відбувається в тоталітарних країнах на пострадянському просторі. Хто не пам'ятає, пригадайте, що стало з Назарбаєвим і його всім, що в нього було. Ніхто не пам'ятає? Так, тому що в нього вже майже нічого немає. Навіть Астану повернули до Астани, а була раніше все ж таки на прізвище першого президента величезного Казахстану. Так от, що я хочу сказати, що Єлбаси вже немає, а Назарбаєв є. Розумієте, відчуваєте ці нюанси? Так само буде і в Росії, в Чечні. Далі, давайте відверто казати. Ми не знаємо, живий він, не живий, а що з Кадировим. Але треба зрозуміти, навіть якщо він зараз знаходиться в комі, йому не дадуть вмерти, будуть ховати його, як ховали того ж від всіх Жириновського, пам'ятаєте, там він в морзі валявся скільки? Тиждень, 2 тижні, 3 тижні, коли помер після ковіду, але от про це не казали. І тільки коли треба було відволікти увагу, його вкинули. А з Кадировим трохи інакше. Будуть вирішувати, хто буде його преємником. І це найважливіше. Тому поки не вирішить це питання, нічого не відбудеться. До речі, вже відслідкували, що літак Кадирова повернувся з Москви, приватний літак, який був. Тут багато хто казав, він же там в ЦКБ лежить, він там лікується, або він в комі, невідомо. Ще раз, російська медицина, вона не найкраща у світі, але для своїх очільників, Путіна, Кадирова, інших таких міньйонів, вона зробить все можливе і надможливе. Тому не поспішайте. Хочу нагадати, що того ж самого Путіна ховали вже разів зі 20. І казали, і рак, і він не переживе цей місяць, і цей рік, і це десятиріччя. Живе ж, падлюка? Живе. Тому не поспішайте. Те, що Кадирову погано, ми всі бачимо і розуміємо. Але скільки йому залишилось, знає виключно його лікар та Всевишній. Всевишній нам нічого не скаже, а лікар каже тільки Путіну і Кадирову. Не факт, що Кадирову кажуть правду. Так от, те, що з Кадировим все дуже швидко закінчиться, ми розуміємо. А от те, що щось зміниться в Чечні, не треба на це сподіватися. Вирогідність цього на рівні прильоту інопланетян. Вони можуть прилетіти, але поки цього не відбувається. Так само і з Чечнею. Там дуже потужно закручені всі гайки. І не треба сподіватися, що цей процес розірве Росію. Не розірве. Не обманюйте собі. Не обманюйте себе і не розповідайте собі про такий аналог 2-3 тижні. Не треба. Живіть реальністю. Перемагаємо Росію, знищуємо окупантів, повертаємо територіальну цілісність, а те, що в них там відбувається, хай вони хоч луснуть. Все буде Україна. Па-па.